Слава Україні! Розпочалася 590-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Кремлівські терористичні війська 5 жовтня цинічно завдали ракетного удару по цивільному об'єкту у селі Гроза Куп'янського району Харківської області. За попередніми даними, внаслідок прицільного влучання загинуло понад 50 мирних мешканців. Триває розбір завалів та продовжуються пошукові роботи. Надається допомога пораненим. Протягом минулої доби відбулося 37 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 65 авіаційних ударів. Здійснив 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Крім того, Російська Федерація атакувала Україну 29 ударними БПЛА типу «Шахед» з південно-східного напрямку. Протиповітряною обороною знищено 24 ворожих шахеди. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Грабовське Сумської області, Іванівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка Луганської області, Спірне, Кліщіївка, Іванопілля, Мар'їнка, Новомихайлівка, Парасковіївка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка, Роботине Запорізької області, Берислав, Козацьке, Одрадокам'янка, Миколаївка, Ольгівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ «Хортиця» на Куп'янському напрямку окупанти наступальних дій не вели. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили 4 атаки ворога в районі східніше Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку наші воїни мали успіх східніше Андріївки Донецької області. Противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі східніше Диліївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ЗСУ «Таврія» на Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні штурмові дії в районі Авдіївки Донецької області. Також ворог здійснив 14 невдалих атак в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області.
На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах населених пунктів Золота Нива та Водяне Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники стримують загарбників в районі південно-східніше Роботиного Запорізької області. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога. В зоні відповідальності ЗСУ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади та успішно уражають тили противника. Серед окупаційних військ збільшилася кількість військовослужбовців, які вдаються до дезертирства та інших способів ухилення від участі в бойових діях на території нашої держави. Так, у тимчасово окупованому місті Донецьк в одній з військових частин перебуває понад 60 російських загарбників, які знаходяться під слідством у зв'язку із самовільним залишенням місця служби та відмовою виконувати службові обов'язки. Ухилянтів планують направити до штурмових підрозділів без зарахування до списків особового складу військових частин. Зарахування даних осіб відбудеться лише після їх повернення зі штурмових дій. Командуванням ворога вважає, що такими методами вони зможуть зменшити випадки дезертирства та підвищать дисципліну в підпорядкованих підрозділах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 7 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділам ракетних військ уражено вузол зв'язку, зенітно-ракетний комплекс, важку вогнеметну систему, 9 артилерійських засобів, склад паливно-мастильних матеріалів, радіолокаційну станцію та станцію РЕБ противника. Загалом ворог втратив 620 окупантів, 20 танків, 30 бойових броньованих машин, 23 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 29 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 35 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом! Слава Україні!